Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось таку орхідейку. Це в неї механічне пошкодження. В неї був листочок, коли почав рости, він був якось так ріс через оцей листочок на бік, і мені довелося ось оцей листочок трошки надірвати, щоб цей листочок почав рости рівненько. Пересаджую, бо в горщику тут така критична ситуація, мені не подобається. Знаєте, як завжди хочеться показувати гарні відео, там просто пересадки, бо треба пересаджувати, бо гарні корінчики. Але ні, я звичайна людина. В мене бувають і такі, знаєте, як невдалі моменти, десь не догледіла, не вистачило часу. Ну, тобто, не все в мене так ідеально. Дивіться. Щось, ну, це давня посадка, видно, субстрат такий вже аж крошиться в руках. І що я зараз буду робити? Я зараз ось все, що мені не подобається, ось оцю нижню частину взагалі разом з цим старим квітконосом я все ось так беру і відрізаю відразу. Не хочу там навіть дивитись, що там. Ось так. Далі відрізаю все, що мені не подобається. Взагалі, всі сухенькі, гнилі корінчики. Видалю ось оцей листочок, щоб можна було подивитися, можливо, і вдасться мені видалити ось оцей квітконіс старий. Розриваю навпіл, відриваю, тут теж розриваю ще разочок. Тут я собі допомагаю пінцетом і знімаю залишки листочка. Вирішила і ось цей листок прибрати. Він уже починає жовтіти. Підготувала розчин фундазолу, нагадую, на 1 літр води. Ось така чайна ложечка з горкою. Все, тепер занурю ось ці корінчики. І ось так залишаю орхідейку на годинку. Минула годинка. Я дістаю свою орхідейку і ось так залишаю її просихати. Це корінчики в мене просохли. Тепер беру той самий горщик, тільки я його помила. На дно склала кору великої фракції і зараз обережно всі ось ці корінчики вміщую у горщик. Допомагаю, направляю. Ось так я її туди помістила. Все. Засипаю субстрат, як завжди, кора зрізаним мохом. Зроблю ж низьку посадку.
Ось вийшла в мене дуже низька посадка. Ну, прям взагалі, так як я останній час полюбляю. Все. Останнє, що я роблю проливом, зараз поливаю орхідею розчином фундазолу, в якому замочувала корінчики. Так, проливом проливаю 2-3 рази. Пролила, дала там 10-20 секунд стекти, потім знову. І так проливаю доти, поки в мене корінчики не стануть вологими. Все, орхідейка пересаджена, да, були проблеми з корінчиком, але це не критично. Я гадаю, що зараз в новому субстраті при належному догляді все в неї буде добре.
Минув майже рік і 4 місяці, як я пересадила свою крапушечку. Дивимось, дивіться, корінчики є, звичайно, ті, які попропадали. Але не без цього. Я вже неодноразово казала, ну не може орхідея не скидувати ні листя, ні корінчики, вона з часом вони в неї відмирають. Але дивіться, основна маса зелене, гарні коріннячко.
Листячко так небагацько в неї, лише два, але воно пружнє, і зараз воно в мене, дивіться, як неймовірно квітне. Дуже мені подобається. Це було куплена орхідея підлітком. І дивіться, вона відквітне, і будемо спокійно з неї нарощувати листочки. І всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!